Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ, FIFA чотирнадцять U P L, Mode дві тисячі п'ятнадцять. Ліга Європи, останній тур, останній матч в дві тисячі чотирнадцятому році, і нам треба вигравати обов'язково. Щоб не дивитись на матч Динамо Москва ПАОК, нам треба виграти Тоттенгема, і тоді ми пройдемо і подаруємо нашим вболівальникам єврокубкову весну. І не тільки через це ми маємо виграти, все-таки у нас немає взагалі грошей, а скоро трансфери, і треба підписати контракт як мінімум ще з Відою, який хоче на п'ятнадцять тисяч більше, бо він може піти за безкоштовно влітку. Ну і з Хачеріді ми знову ведемо переговори, тому що він, він відмовився від контракту попереднього разу, але може в його голові щось сталося і тепер він хоче підписати на тих же умовах, бо він більше не хоче. Калітвінцев за безкоштовно не піде, бо йому двадцять один рік, і ніхто його не підпише. І це дуже добре, бо він також там на тисяч десять-п'ятнадцять хоче більше грошей, більше зарплатню. Хачеріді я виставив стартовий склад, бо він непогано грає головою. Може, це також сприятиме його підписанню контракту. І я думаю, що ми можемо починати, але десь тут була така новина, мабуть, уже пішла. Мабуть, пішла там. Так, на жаль, на жаль, немає. Був гравець місяця вибраний. Не бачу я. На жаль, там така фотка класна була. Така класна фотка була, але я все, немає. Кудись пішло воно все. Так, немає нічого. Гравець місяця був Луїс Адріано визнаний з Шахтаря, і там така фоточка дуже крута. Ну, я думаю, що він ще буде не раз гравцем місяця, бо це все-таки Шахтар, і ми побачимо цю фотку. Так, все, поїхали. Граємо ще й на White Hart Lane. Так, виберемо білу форму їм. І їм отаку. І змінимо, змінимо, звичайно, м'яч на м'яч Ліги Європи. І поставимо двадцять два нуль нуль, щоб взагалі повна реалістичність була. Легенда Себастьян Мітр буде обслуговувати матч. І дивимось на витривалість наших гравців. Все нормально, запас сил повний.
І спробуємо, спробуємо виграти. Також давайте галочку поставимо точно на матчі. Де воно було першим, мабуть. Ось, не першим, але Динамо Москва ПАОК нам дуже цікаво, щоб нам повідомляли. І також на Дніпро зараз поставимо, де Дніпро, бачив вже щойно. Ось. І на Генгам Дніпро два матчі, які нам е, цікаві. І е, маю надію, що будуть показувати, як там відбуваються події. І одинадцяте грудня дві тисячі чотирнадцятого року White Hart Lane, Тоттенгем Хотспур, Динамо Київ. Так, нам дають можливість Мілевським пробити штрафний, ми забиваємо і маємо надію, що він заб'є і в матчі. ПАОКа ми виграли. З Карпатами не змогли через те, що Шовковський е, вирішив порозважати публіку. І ось, ось ці футболісти, які не будуть давати нам забивати. Волкер, Льоріс особливо, це читер. Не знаю, як його пробити, але спробуємо. Адебайор, до речі, Адебайор — це людина, яка може і нам знадобитись, бо він головою непогано грає, здоровий і, може, і технічний. Хачеріді повертається до стартового складу. Зараз газети про нього тільки і пишуть, бо всі ж думають, підпише він новий контракт на два роки, п'ятдесят тисяч доларів в тиждень, чи все-таки буде шукати собі новий клуб. Знову француз обслуговує. І дивимось табличку. Дуже все щільно і треба вигравати. Тоттенгем, Льоріс, Волкер, Фаціо, Вертонген, Девіс, Капуе, Пауліньо, Леннон, Шадлі і Адебайор та Еріксен. І ще грає. І наш склад: Шовковський, Абате, Смолінг, Хачеріді, Антунеш, Мігель Велозу, Ленс, Коноплянка, Вейналдум, Бокані та Мілевський. чотири один два один два. Наша тактика. Тоттенгем грає з одним форвардом. І почнемо на звичайній. А там уже побачимо. До речі, камера, по-моєму, ближче на White Hart Lane, ніж на інших стадіонах, що мені просто здається. Капо на Волкера. Розвертає нашого гравця. Еріксен.
Еріксена і чуємо співи. Співи від фанів Тоттенгема. Головне не пропустити. І ось е, перший момент. Вибити, вибити Велозу! Перший момент у Тоттенгема. Могли одразу пропустити і е, зробити своє завдання якийсь, якимось надреальним. Бокані. І одразу пресинг від Шадлі. Скинемо назад Абате. Поразка взагалі навряд чи нас виведе. Нічия може хоч якісь шанси залишити, але поразка... При певних обставинах і поразка нас задовільнить, але ж... Але ж ми чекаємо новин з матчу Динамо Москва Паок, бо бачимо, що Тоттенгем просто так здаватися не збирається. Вони, програючи, мають велику можливість не вийти в плей-офф. А знаємо, а хто не знає, то можете повірити, що дуже часто Тоттенгем в перший, в перший сезон... Та що це з Велозу? Чому він набігає на Коноплянку? Постійно його притягує до Коноплянки. Тоттенгем в перший сезон Ліги Європи дуже часто доходить до півфіналів, до фіналів, а то і виграє цей турнір. Так само дуже високо стає в чемпіонаті Англії. Якось тут так запрограмовано у Тоттенгема, бо все-таки підбір футболістів у них непоганий. І розрахування дає їм позитивні результати. Кутовий. двадцять дві хвилини зіграно, у нас жодної атаки. Тоттенгем нас просто тисне. І Фаціо удар від Вертонгена. Не точно. Шовковський віддає на Хачеріді. Хачеріді на Антунеша. Забігання від Коноплянки. І Антунеш, Антунеш помиляється. Такий досвідчений футболіст і в Лізі чемпіонів грав. І все одно помиляється. Коноплянка. Фаціо і Коноплянка. Коноплянка виводить Мбокані один на один. Ні, це Вейналдум! Вейналдум! Стійка! Стійка. Ми від, відповідаємо також стійкою на атаку Тоттенгема. А Вейналдум мав шанс забити, яка помилка. Шадлі. Так, це треба було забивати. Коноплянка все зробив для Вейналдума. Та і Вейналдум начебто все правильно робив, але не повезло. Під Льорісом пробивав. І тільки стійка врятувала французького голкіпера. Вейналдум, Ленс. Що тут робить Ленс, якщо він справа має грати?
Адебайор, удар! І ось ми пропускаємо. тридцять шоста хвилина. Не забиваєш ти, забивають тобі. Але трошки удосконалена. Це, удосконалений цей вислів, бо спочатку не забив Тоттенгем, потім не забили ми і забивають нам. Чітко вийшов один на один Адебайор і в ближній кут Шовковський лише ногу простягнув і все. Тепер ми граємо в атаку, забивати треба двічі.
Goal scorer for Spurs in the thirty-sixth minute, number ten, Emmanuel Adebayor.
І це буде зробити, як ви розумієте, дуже важко. Треба було реалізовувати найменшу свою нагоду, але зараз Мбокані, ні. У Тоттенгема нормальні захисники, Вертонген головою грає не гірше, ніж Мбокані. Пауліньо, Леннон, і зараз будуть тікати такі, як Леннон, і можуть взагалі розірвати нашу команду. Адебайор, Девіс, один Шадлі. Шадлі приймає, але Смолінг вибиває. Коноплянка. Коноплянка віддає нам Мбокані. Мбокані. І Волкер. На жаль, не розхитав.
Fourth official has indicated at least two minutes of added time.
Не розхитав Мбокані, не вистачає у нього техніки, Ленс приймає погано. І перший тайм програний. Нами навряд ми щось встигнемо зробити з м'ячем Тоттенгем. Еріксен. Капу. Вейналдум. І не переключається нормально на Мілевського. Мілевський. Віддає нам Мбокані. Мбокані! Заходить дуже вже, дуже вже заходить. І Вертонген перекриває. Два моменти було у Мбокані. Один, е, не два, один момент, один у Вейналдума.
Now, please remind that racism will not be tolerated in any form.
І, на жаль, на жаль,
Offenders will be ejected from the stadium and may face prosecution.
ось стійка від Адебайора. І була стійка також від, від Вейналдума. І цього не покажуть, я бачу, це не момент, вважають режисери. І дивимось нуль нуль. Динамо Москва ПАОК нуль нуль. І це означає, що нам треба хоча б один м'яч забити і надіятись на те, що, що не заб'є Динамо Москва. Ну, давайте постараємось, ми то будемо боротись до кінця. Сидорчук замість Мігеля Велозу, якийсь непідготовлений Велозу вийшов на цей матч. Взагалі, за перший тайм вже встиг втомитися. Звичайно, порозкатували нас англійці в першій половині зустрічі. А Ленс віддає ось таку передачу на Абате. Дуже важко грати з такою точністю передач від наших гравців.
Антунеш на Коноплянку, Коноплянка. І Мілевський зрозумів натяк, але в швидкості Кайл Волкер не програє у Коноплянки, це зрозуміло. Вейналдум. Ленс. Абате. Абате. І давайте подивимось, може заміни якісь. І дуже невдало я натиснув, звичайно, бо а, ми в атаку якраз йшли. Хотів подивитись замін. Коноплянка вже здох. Ну як так? Добре, поки що не будемо ніяких замін робити. І зараз дуже уважно, бо ми біжимо з м'ячем. Так. Абате, подача в обличчя Шадлі. Кутовий. Є шанс. Не буде подавати Сидорчук. Коноплянка і Смолінг. Смолінг, Мілевський. Ось. Хачеріді. Подача. Подача пішла на Мбокані. І тут має Мілевський виграти головою, але ні, не виграє. Сидорчук. Сидорчук на Ленса. Ленс. Антунеш щось тут робить. Подача і Фаціон. Тут перекривається все. Головою з англійцями грати дуже важко. І ось такий підкат. Пас Мілевський! Забарився Мілевський, але пас тепер на Коноплянку. Коноплянка крутиться, крутиться, вертиться. І подає Сидорчук! Не став сам проходити Коноплянка, бо все-таки було дуже багато гравців. ПАОК виграє один нуль! ПАОК виграє один нуль і дарує нам поки що вихід в наступну стадію, але ми маємо собі подарувати це. Забивши хоча б один м'яч. ПАОК може стати героєм України, але дуже-дуже все на тонень... ну, тоненько все. Бо нам головне не пропустити ще й другий. Бо це буде кінець! Це буде кінець! Це буде кінець! Це кінець! Оце вже кінець, бо ми програємо в два м'ячі, а це означає, що ми навіть при перемозі ПАОКа один нуль ми вилітаємо. Адебайор двічі забиває нам відскок, як завжди. І що там, від Коноплянки ми хоч щось отримуємо, ну я не знаю. Це просто жах, як можна на такий важливий матч вийти таким непідготовленим. Мбокані змінюємо на Кравця, Гусєва.
Отак, добре, не Кравця. Випускаємо Теодорчика, він недавно забивав, тому може і тут заб'є. Я не знаю, як ти готуєшся до матчу. Такий важливий матч, і ти взагалі вийшов і здох зразу.
Play has stopped for a substitution.
ПАОК нам дарує такий шанс, а ми не можемо реалізувати його.
Coming on is number twenty, Owen
Ми програємо два нуль.
Goal scorer for Spurs in sixty-ninth minute, number ten, Emmanuel Adebayor.
Жахливо. З такою грою ми не заслуговуємо вийти в плей-офф. Ну, ми туди і поки що і не виходимо. Ленс. Ленс сам себе закопав на фланзі. Не наш аут.
Substitution taking place. Going on now is number nineteen, Moussa Dembele.
Дембеле виходить і Муса Дембеле — це дуже серйозно. Абате. Смолінг. Сидорчук. Ну що це за передача? Волкер. Шадлі. Хачеріді. І п'ятнадцять хвилин. Хоч би один м'яч. Вейналдум. Мілевський обходить! Обходить свого суперника. І ще обходить! Мілевський! Затримав суддя! Суддя продажна! Затримав, звичайно, ледь-ледь, але ж можна було, був привід хоч якось поставити пенальті. Що ти робиш, Міля? Макгіді Спін зовсім не в тему. Антунеш. Вейналдум. Помилка Вейналдума. Вертонген попадає в Мілевського в руку.
Substitution in progress.
Леннон. Якщо нам не повідомляють, мабуть, ПАОК так і виграє, то нам треба один м'яч. Один якийсь м'яч. Тоттенгем не міг заспокоїтись, коли вже забив. Ламела. Їм треба було б нам забити ще й другий. Вейналдум і ні. Мабуть, Теодорчик не добіжить, але... Ну що, Теодорчик, що у тебе з бігом взагалі? Гусєв.
The fourth official has indicated at least one minute of added time.
Гусєв, Ламела! На нього набігає. Навіс! Мілевський! Через себе пробиває! Навіщо ти через себе пробиваєш? Що? Ти свиснув, коли м'яч в штрафному майданчику!
I hope you enjoyed exactly this time.
Ого-го! Оце так арбітр! Він свиснув, коли м'яч в штрафному майданчику суперників.
Have a safe journey home.
І якщо ПАОК зараз другий не заб'є за останні там їхні хвилини, то ми, ми вили, вилітаємо. Просто-напросто.
Давайте дивитись. один один Динамо Москва зрівняла. І е, можу привітати Динамо Київ з тим, що вони вилітають, бо так грати не можна. Призовий фонд турніру три мільйони сто дві тисячі. Дуже дякую. Нам Суркіс е, шле те, що не можна так грати у важливих іграх, а не можна продавати Ярмоленка так дешево, ти розумієш, Суркіс? Отак от я тобі скажу. Е, Євген Макаренко хоче, що щось він там хоче. Що його роль в клубі і ла-ла-ла, ла-ла-ла. Дуже погано, ми вилітаємо з Ліги Європи, і це означає, що Єврокубкової весни у нас не буде. А вилетіли ми, от дивіться, дивіться, лише одне очко, і це треба було просто не програти у Динамо Москви, і тоді все було б в порядку. А тут... Тут ми провалили, бо я не знаю, як за один тайм можна, як можна підготуватись до матчу, що Мігель Велозу виходить і за перший тайм у нього вже немає сил. І Коноплянка за шістдесят хвилин також вже не бігає. Ну, будемо щось робити тепер в чемпіонаті. Постараємось виграти Кубок України, все-таки ми вибили Шахтаря. І проведемо, спробуємо провести трансфери, але дивлячись на те, що у нас грошей аж, аж три мільйони з половиною і три з половиною тисячі доларів на зарплатню, то нікого толкового ми не зможемо купити. Спробуємо Ленса закладати, Мбокані, але я не знаю. З такими грішми, ну, поп-, трошки попросимо ми ще грошей, дадуть там нам три мільйони максимум, якихось там чотири може. І це нас сильно не врятує. Не знаю, наступний матч у нас з Шахтарем аж в лютому. Аж в лютому, ось двадцять сьомого лютого. Тут відпустки, збори, трансфери. Побачимо, що відбудеться за ці місяці. Ми старались, ми старались, на жаль, бачите, як ключовий момент був з Вейналдумом. Звичайно, ключовий момент був з Вейналдумом, коли виходив один на один він і влучив стійку, на жаль. Але вже нічого не зміниш. Тому, якщо ви хочете продовження проекту і підтримуєте наше Динамо, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту ВКонтакті. Посилання на неї буде в описі під відео. З вами був Deni3D. Не засмучуйтесь, на все добре.